Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Пане Максиме, сьогодні протягом другого тайму ваша команда змогла переломити хід поєдинку, все ж таки здобути перемогу. Завдяки чому ця перемога вдалася вашій команді?
Завдяки характеру. Все коротко, завдяки характеру, віри в себе, не було куди відступати, молодці. Другий тайм був взагалі, я вам скажу чесно, в другому таймі і тренеру не треба було цій команді, яка була на полі. Все.
Якими словами сьогодні налаштовували взагалі команду і на чому робили акцент перед матчем, щоб все ж таки перемогти і здобути результат для своєї команди?
Налаштовувати. Та й повірте, я думаю, тут зібрані хороші люди, хороші хлопці. І десь хороші футболісти, десь в перспективі хороші футболісти, я так рахую, трошки ще мало часу у нас. Їх налаштовувати, та не треба було їх налаштовувати. Я ще раз говорю, вони самі налаштовуються, вони знають, що від мене в них є підтримка. Я якби не вірив, розумієте, я б ту команду не створював. Тому я створював ту команду. І просто трошки замало в нас очків, але хлопці сьогодні показали, що вони як мінімум можуть. Мені не треба доказувати як тренеру. Тренер сьогодні є, завтра нема. Треба доказати самому собі, що я можу. Вони сьогодні це зробили. Тим більше, ну, я думаю, може, президент клубу, там якась була зустріч, <laughs> їх мотивував. Не знаю. Я, чесно кажучи, просто вдячний хлопцям, що вони сьогодні так достойно виступили, особливо в другому таймі. Чесно, не буду кривити душою, я хотів вже після першого тайму, довго була тривога, їхати. Представники Вікторії настаювали провести матч, вони погодились без проблем. І десь в якійсь мірі, я, можливо, навіть тривога пішла нам на користь, я їх заспокоїв в першому таймі, що повірили на себе. Все. Дуже все так склалося, як склалося.
Ну і зараз ваша команда святкує в роздягальні. Можливо, щось вже говорили, привітали якусь команду.
Я ще три гри попереду, святкували, молодці. Я дуже би хотів, щоб вони дуже добре пам'ятали це відчуття, і з цим відчуттям вони жили від гри до гри. Все.
Андрій Петрович, ну, в принципі, перший тайм був за вашою командою, забили м'яч, вели в рахунку. Що сталося в другому, на вашу думку, чого не вистачило?
Ну, я думаю, що там перший тайм, да, був непоганий, але в другому таймі вийшла зовсім інша команда, яка не була здатна боротися і не готова була до боротьби. Може, з нами це перерва в матчі Зіграла злу шутку.
Тобто можна сказати про те, що повітряна тривога така довга, так десь зламала настрій команди.
Розумієте, може і так, але і на другий тайм команду налаштовувала, але ну, ми не готові були до боротьби, так не можна виходити. Тобто перший і другий тайм дві різні команди.
Ті гравці, які вийшли на заміну сьогодні, трійка гравців, на вашу думку, вони змогли увійти в гру або ні?
Ви знаєте, вже я думаю, що десь вони війшли в гру, але не сказати, щоб вони так сильно посилили гру. От, так що таке.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.